Всім привіт, підписчики! Сьогодні будемо солити рибу на тараньку. У мене є ось такий окунь, кілограма два, я наловив. От, і хочу зробити з нього тараньку. Солити будемо ось в такій ємкості, в каструлі. Значить, для цього нам потрібна сіль. Звичайна сіль, не йодована, нічого. Посипаємо на низ сіль. І слоями кладемо окунь, укладаємо так. Один біля одного, плотненько. Спочатку один слой. Ось так. Один слой є. Зверху ще пересипаємо. Я багато солі не сиплю, тому що е, риба пусте сок і сіль розтане, і тут буде багато соку. Наступний слой. Ось так. І пересипаємо також солью. І кладемо наступний слой. І знову посипаємо солью. Такий слой вийшов неповний останній, нічого страшного. Зверху посипаємо гарно сіллю, засипаємо наш останній слой.
Все, засолив. Далі кладемо зверху тарілочку. От. І я набрав банку води і просто зверху кладемо, прижимаємо. А тепер на два дні кладемо в холодильник або в якесь прохладне місце. Все, пройшло два дні. Дістаємо нашу рибку, дивимося, яка вона. Так, ось дивіться, скільки розсолу тут, хоча водичку я не лив. От. Е, тепер промиваємо рибу під водою і потім будемо її вимочувати в водичці. Рибку я промив. Тепер беремо відро з водичкою холодною і перегружаємо сюди нашу рибку, щоб вона тут вимочувалась. От. І так залишаємо рибку десь на годину, на дві, хто як любить. Я люблю не дуже солену, тому я буду залишати десь на годинку. Я люблю малосольну, під пивко, саме то. Перегрузив, хай вона вимачується. Через годинку будемо її доставати. Все, рибку вимочив. Тепер беру сушильню, така в мене є. Е, викладаю сюди рибку і підвішую на вулиці десь під дерево, щоб гарно провітрювалось, сквознячок дув. От. На вулиці погодка класна, сонечко. Я думаю, три-чотири дні і буде класна рибка вялена. Все, пройшло чотири дні, зняв я рибку. Така вона вийшла не сильно суха, якраз хороша. Давайте одну розріжемо, попробуємо, як вона засолилась. М, супер. Вийшло дуже смачно, не дуже сольона, не пересолена. Все, друзі, я побіг в магазин по пивко і всім смачного. Всім пока.